Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі.
Невидиме полотно матеріалізувалося. Хто ховається за загадковим псевдонімом?
На шляху до поетичної зрілості Юрій Матвійчук підсумував перший етап власної творчості.
Велосипедів більше, повітря чистіше. Рівненські борці за веломайбутнє.
Творчість Олега Зеленого та очолюваного ним проекту «Невидиме полотно» яскраво контрастує з більшістю сучасного рівненського хіп-хопу. Команда орієнтується на звучання, яке нині прийнято називати old school. Свої витоки подібний реп бере з творчості команд Cypress Hill та House of Pain. І насамперед його вирізняє пружний звук, що качає. Захоплення цією музикою прийшло до Олега іще у дитинстві.
На той час я слухав техно, такий стиль був. 2 Unlimited, U96. А це, ну, досить схоже було. Ну, але, ну, просто House of Pain, от Jump Around, перший трек, який мене просто порвав. Я його слухав просто раз по раз і зрозумів, що це моя музика. Саме біт, який качав. Правда є у тому, що ми раби власного розуму, як ти не крути, він нам каже, що робити, куди іти, знає все. Така зараза, як у ситуації себе вести, як і на що маємо реагувати, ніби особистий вибір, але за думками грати і за тебе тягне мазу, дійсно митець, ідеї подавати, створив усе, про що міг би ти сказати.
Дивакуваті псевдоніми у середовищі реперів зовсім не дивина. Втім, назва «Невидиме полотно» виглядає оригінально навіть для них. Виявляється, автор мав на увазі внутрішній світ людини, який кожен з нас розмальовує так, як вважає за необхідне.
Ми самі є художниками свого життя. Тобто невидиме полотно – це полотно, на якому ми малюємо свою картину, його не видно. Оця суть і закладена.
Історія невидимого полотна почалася близько 3 років тому, коли Олег Зелений об'єднав зусилля разом із товаришем Михайлом Дибачем. Спочатку писали музику, а вже потім під неї складали лірику. Створюючи текст, на думку хлопців, головне уникати примітивних кліше, якими грішить більшість слов'янських реперів.
Суцільні матюки, я цього не визнаю, я не знаю. Ну, мені здається, не поет той, хто пише з матюками. Бо це можна матюк під любе слово підставити, і пісня вийде дуже швидко. Загальне тло – це, ну, воно породжує таке уявлення, що хіп-хоп – це матюки, там і, ну, не знаю, І лихо, біда, горе, бо ну, дуже багато вони там плачуть, ті репери. Ну, я не знаю, для мене важливо доносити щось веселе, я не знаю. Я люблю весело про серйозне.
Не грузити слухача черговою порцією негативу – основне кредо Олега Зеленого. Музика мусить насамперед розважати, а відтак і теми для нових пісень він намагається шукати досить не затерті.
Насправді дуже давно, ще навіть в Індії дуже багато є будиночків синьо-жовтих. Давним-давно позначалось сонце жовтим кольором, вода синім. Колись Леоніду Кравчуку, першому президенту, китайська художниця говорила: перше, що ви зробіть, от як перший президент України, це поміняйте прапор навпаки, щоб жовтий був зверху, а синій знизу. Тоді це буде гармонія, і країна така буде просто процвітати. Якщо ж буде навпаки, це антигармонія.
Вже найближчим часом команда «Невидимого полотна» суттєво поповниться. Сюди увійде повністю живий склад музикантів, а також танцювальна група, що відповідатиме за видовищний бік сценічного шоу.
Музикант через музику повинен до людини доносити якесь тепло, якусь радість. От я хочу щось таке робити. Просто щоб людям було весело, щоб вони були щасливі від музики і все. Щоб їх це на щось, може, надихало.
Українському міністерству доходів і зборів пропонують латати бюджет за рахунок російських поп-музикантів. Вітчизняні парламентарі закликають перевірити, наскільки ретельно наші північно-східні гості сплачують податок на здійснення гастрольної діяльності. Така заява з'явилася після новини про те, що українську групу «Океан Ельзи» під час проведення концерту у Саратові змусили сплатити штраф за незрозуміле порушення міграційного законодавства. Як знати, можливо, вже невдовзі список забороненої для ввозу в Росію продукції поповнять ще й платівки «Океану Ельзи».
Ми прагнемо бути корисними суспільству і пишаємося нашою роботою. З повагою, Міністерство доходів і зборів України.
Тим більше, що нещодавно схожа проблема спіткала популярну американську співачку Кеті Перрі. Австралійська влада заборонила ввозити її компакт-диски, в комплекті до яких фанатам надсилалися пакетики із насінням квітів, які пропонувалося посадити на знак підтримки навколишнього середовища. На думку австралійських екологів, надіслане насіння може негативно позначитися на екологічній ситуації в Австралії і занести на її територію незвідані раніше види бур'янів. Слава популярного російського шансоньє Григорія Лепса докотилася до американського виборах.
Учасники групи Металіка майже повним складом записалися у белібери, себто в спільноту людей, які відкрито фанатіють від молодого улюбленця дівчаток усього світу Джастіна Бібера.
And I gotta play it cool, 'cause I'm losing you. I'll buy you anything, I'll buy you any ring, 'cause
Виявляється, музикантів неабияк розчулило нещодавнє зізнання Бібера в тому, що для своїх щоденних розспівок він використовує пісні Металіки One та Fade to Black. Найкрасномовніше свою симпатію засвідчив барабанник Ларс Ульріх, який вважає Бібера насправді талановитим, вже хоча б тому, що той продовжує творити всупереч випробовуванням, які сиплються на нього в настільки юному віці. Якщо хлопцеві подобається пісня One, а сам він подобається самому Лаєму Галахеру, про що іще можна говорити, підсумовує драмер.
Не обов'язково.
Зробити повітря, яким ми дихаємо, чистішим можна лише якщо значна кількість мешканців відмовиться від автомобілів і за європейським зразком пересяде на велосипеди. В це складно повірити, однак вже нині в Рівному не бракує ентузіастів, які наближають цю заповітну годину.
Хтось хоче користуватися автомобільним транспортом, хтось громадським транспортом, хтось пішки, хтось велосипедом. Якщо для перших трьох категорій, в принципі, умови створені в місті, то для велосипедистів, наявних і для тих, які, тому що з кожним роком їх все більше і більше, умов ніяких не створено. Це потрібно, перш за все, для міста, не окремо для тих велосипедистів, які вже їздять, а взагалі для міста, тому що світ розуміє, що всі машини, приватний автотранспорт місто не може помістити, як би не розширяли дороги. Тому ми розуміємо, що це робиться для майбутнього, для того, щоб місто мало вибір.
З кожним роком велосипед стає дедалі популярнішим видом транспорту на Рівненщині. Його переваги – дешевизна і висока мобільність. Між тим, сьогодні велосипедисти фактично не вважаються повноцінними учасниками руху. Як наслідок, виникає чимало непорозумінь з пішоходами і насамперед водіями автівок.
Ситуація зараз, м'яко кажучи, плачевна, жахлива, в основному через ставлення водіїв, навіть не через самі дороги.
Кожного дня стикаюся з тим, спускаючись по Міцкевичу вниз, постійно підрізають, постійно виїжджають з боку з допоміжних вулиць, які не мають мене пропустити. Мене не пропускають, виїжджають, я мушу завжди дивити на гальма і там якось уникати тої там травми, що могла б там спричинити. То. Ну, моїх знайомих так і машини були збивали. Коли їдеш в Європі навіть по дорогах, машини можуть зупинятися, що тебе пропустити. Нас вони швидше тебе зіб'ють, попікають, можуть потім навіть ще й обматюкати тебе.
Сергій Сабо є велосипедистом зі стажем. На своєму віку йому довелося чимало покрутити педалі, в тому числі і на європейських трасах. Хлопець розповідає, що ситуація на Рівненщині станом на сьогодні не йде у жодне порівняння з Європою. Тут, як і у будь-якій іншій царині, нам є ще дуже багато над чим працювати.
Виділено.